Виконуємо номер двісті п'ятдесят два із підручника «Алгебра сім» та десять крапка двадцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз п'ять цілих одна сьома а відняти дві цілих шість десятих б, додати одна ціла шість сьомих а і додати одна ціла шість десятих б. Та знайдіть його значення, якщо а дорівнює двісті двадцять п'ять, b дорівнює мінус сорок. Відтак дізнаєшся рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Підкреслимо подібні доданки п'ять цілих одна сьома а і одна ціла шість сьомих а та мінус дві цілих шість десятих б і одна ціла шість десятих б. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. п'ять цілих одна сьома додати одна ціла шість сьомих отримаємо шість цілих сім сьомих. шість цілих сім сьомих – це сім цілих, отже маємо сім а. Мінус дві цілих шість десятих додати одна ціла шість десятих – це буде мінус один, і множимо на b, отже маємо мінус b. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює двісті двадцять п'ять, b дорівнює мінус сорок, то сім а відняти b дорівнює сім множимо на двісті двадцять п'ять і віднімаємо мінус сорок. сім помножимо на двісті двадцять п'ять, отримаємо тисячу п'ятсот сімдесят п'ять і додамо сорок. Маємо тисячу шістсот п'ятнадцять. Отже, рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія тисяча шістсот п'ятнадцятий. Номер двісті п'ятдесят два із підручника «Алгебра сім» та десять крапка двадцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.